Доброго дня! Сьогодні у нас практичне заняття для садівників. Ми будемо вчитися правильно обрізувати дерева. Я знову ж таки наголошую на слові правильно, я кажу це кожного разу, тому що багато хто ріже як хоче, і в результаті сад і некрасивий вигляд має, і не такий врожайний, як би нам хотілося. Сьогодні у нас урок від садівника за покликанням, доброго господаря і великого практика Миколи Романовича Глинського. Він якраз займається обрізкою дуже запущеного саду і приділить декілька хвилин, щоб роз'яснити нашим телеглядачам правила обрізки. Микола Романович, скільки разів на рік треба обрізувати сад, коли це робиться і взагалі для чого, в принципі?
Ну, сад обрезается два раза в год, э, весной и осенью. Значит, ви- осенью делается более такая сильная обрезка деревьям, тем, которым необходимо это, омолаживающая или средняя обрезка. А весной делается обрезка, которая исправляет все недостатки, убирает э, лишние ветви, пагоны, которые выросли, жировики, которые выросли. То есть э, и исправляются все недостатки в э, скелетном формировании дерева. Вот.
Значить, е, обрізка дерев має свої особливості. Кожне дерево треба обрізувати по-різному, правильно?
Правильно, по-різному. Значить, е, наприклад, е, вишня, черешня свою має обрізку, на- е, це саме, слива свою, яблоня свою, груша свою. Поэтому каждое дерево требует своего собственного ухода.
Ну, ви покажете нам всі. Я сподіваюся, це ми починаємо з чого? З е, черешні.
С черешни. На черешне мы будем обрезать в основном только молодые пагоны, жировики, которые ушли, чтобы не убирать весь урожай, потому что весной уже почки плодовые пробудились. И если мы сейчас урежем сильно много веток, значит, и плоды, те, которые были на них в пробужденных почках, они уйдут, и урожай мы не получим. То есть более сильно надо обрезать было осенью, чтобы потом пробудились э, плодовые почки, и весной они вышли. Сейчас мы обрезаем только те ветки, которые лишние, а остальные ветки только укорачиваем.
Ну, давайте подивимось на практиці.
Значит, смотрим. Вот э, здесь у нас есть загущенные ветки, которые мешают друг другу. Вы можете посмотреть, что вот ветвь, вот перекликается. А эту мы укоротим. Здесь она пойдет на рост, на нижнюю почку вниз, плодовые почки остаются. Вот эту вовнутрь вообще веточку убираем. Здесь у нас вот получается, что вот эта ветка мешает вот этой. Они друг другу мешают, она не нужна здесь. Значит, мы можем вот эту и вот эту убрать. Соответственно, вот это уже будет лучше плодоносить. Это сухая, мы ее убираем, она вымерзла.
Следующее. Вот эту вот веточку мы укорачиваем на почечку вниз и оставляем. Она нам даст прирост в этом году. Значит, вот здесь тоже, видите, они трутся, друг другу мешают. Мы можем вот здесь убрать, оставив плодовые. И вот эту оставим. Она очень хорошо здесь смотрится. Сейчас возьмем лестницу. Здесь мы видим ситуацию, когда два рядом расположенных дерева. Они друг другу мешают. Поэтому необходимо убрать часть веточек отсюда, отсюда, чтобы они не загущали. Соответственно, если и не будет проветриваться крона, и будут заводиться вредители. Есть...
Ну, це вишня черешня, обрізка одинакова.
Да, одинаково. Значит, убираем, убираем, значит, вот эту веточку на вот эту растущую нижнюю почку бок сюда. Вот эту здесь. Они уже друг другу не мешают. Вот эту коротенькую прирост убираем вот так вот на нижние почки в сторону идущие. Вот. Режем всегда наискось в сторону почечки. Сейчас я покажу на чем-то более так удобно. Вот. Видите, вот так вот. Вот. Сухенькі, напівсухі, забираємо ці всередину, все.
Поки Микола Романович закінчує обрізувати вишню, я хочу вам розповісти одну народну мудрість. Кажуть, що коли дерево погано родить або не родить взагалі, треба взяти сокиру весною, вдарити його тричі по стовбуру і сказати, якщо ти не будеш родити, то я тебе просто зрубаю. За моєю спиною сливка, яка практично не родить. Зараз Микола Романович її обріже, а потім я спробую зробити так, як каже народна мудрість, і побачимо, що з цього вийде. Микола Романович, що, по-вашому, треба робити з цією сливкою, яка не родить?
Ну, по-перше, треба її прорідити, бо вона дуже-дуже загущена. Ви бачите, три гілки великих ідуть рядом, перших скелетних, і центральний ствол йде рядом. Ми зараз заберемо центральний ствол, прорідимо її, обріжемо трішки верхівки, побачимо, як вона себе покаже. Значить, слива має відмінність від других дерев тим, що її не можна обрізати посередині десь, її тільки відбираються цілі гілки. Інакше ми отримуємо цілий віник. Тепер забрали центральний стержень, трішки опісля замастимо його садовим варом або масляною краскою, щоб не висихало. Тепер забираємо ці гілочки, які йдуть, ростуть всередину дерева.
Значить, я казав, що у сливи треба різати цілі гілочки прямо біля основної гілки. Залишати отак на половині не можна стовпачки. Так, це убираємо. Так. Коли укорочуємо, то укорочуємо знову ж так от, забираємо от так. І це укорочуємо знову ж останній на почечку назовні. Це ми забираємо. І зараз у нас деревце становиться світле, чисте. І я думаю, що якщо не цього року, то на рік воно зацвіте.
На наступний рік.
На наступний рік. А може й зараз.
А може злякається, сокирою стукну.
Да. А як же? Тут і людина злякається.
Треба мати гострий сікатор, скажімо ще.
Правильно, інструмент должен, повинен бути дуже гострий, чистий, наточений. От. Щоб ним було працювати легко і не завдавати травм дереву.
Буквально за лічені хвилини на наших очах дерево має зовсім інший вигляд. От, не будеш родити, зрубай. Стара дуже запущена яблуня, і, мабуть, вона вже й всохла частково.
Е, частково підсохли. Наприклад, оця гілочка висохла. Тут дуже багато пагонів, які йдуть дички. Ми їх ще зараз позабираємо, підчистимо. І її потрібно ще трохи підлікувати, і вона, в принципі, непогана ще. Вона ще дасть урожай. Значить, ми відсікаємо оцю, що загущує, цю вверх відсікаємо, плодові залишаємо і прирост оцей тут. Тут якраз є. Цю гілочку ми можемо забрати, знову, щоб не мішала і верх, і те, що росте всередину дерева. Залишаємо, бачите, як? І знову на почечку вниз. Цю центральну відкидаємо. І тут на почечку вниз. Дивимось, тут вон, вона жива, живенька. Так. І тут живенька ми залишаємо. От. Це відкидаємо, бо бачите, росте буквально в сантиметрі від основної гілочки і паралельно вона мішає одне одній. Так, це тут відкидаємо. І приріст укорочуємо.
Що ви мали на увазі, казали, що треба лікувати, що треба робити?
Ну, потрібно буде знову прискати. Значить, обробляти потрібно зараз. Було ще з осені трьохпроцентним розчином бордоської або бургундської суміші.
Це екологічно чистий матеріал, там мідний купорос тільки, і або вапно, як діюча речовина, або е, сода. Як діюча, тільки коли бургундська суміш, до, там сода, значить, щоб краще прилипало до дерева, потрібно додавати трішечки жит, е, то, рідкого мила. І все. Значить, обробляється осінню, потім у лютому, коли відлига, така погода невітряна, обробляється. І зараз також трьохпроцентним розчином, то триста грам цієї суміші на десять літрів води. Коли відцвіте, залишиться процентів двадцять-десять квіточок, остальні всі опадуть, зав'язь буде. Значить, потрібно обробити ще раз однопроцентною, однопроцентним раствором суміші. Значить, це сто грам на десять літрів води. Так. Так, вот это вообще не нужно оставлять. О, срез хороший. Это вот сюда оставляем веточку. Вот эта веточка полностью высохла. Мы ее будем отпиливать в этом месте. То есть по нап-, вот как по направлению остающейся, вот так вот. Отпиливаем ее. Пагоны вот здесь, которые пошли вверх, мы их убираем. Они нам не нужны. Мы оставляем пагоны, которые идут сюда наружу. Вот даже плодовая почечка есть. Мы убираем вот так кончик только. Сухі гілки зовсім. Значить, ми дивимось, зараз зріз робимо контрольний тут. Суха. Суха, значить, будемо від-, відрізати тут. Дивимося на цю гілочку. Суха, тільки-тільки ледь-ледь одне, одне місце живе. Далі відрізаємо. Знову тільки ледь-ледь в однім місці, тільки єле-єле зелене. Суха. Все сухе. Дивимось тут.
Треба садити нові персики.
Сухе. Сухе аж хрустить. Персик взагалі любить дуже сильне обрізання. Ми за-, обрі-, е, обрізаємо, укорочуємо центральну гілочку, залишаємо на ній невеличкі товсті гілочки і на них коротесенькі на почечку в долину три, чотири, п'ять почечок пагони. Обрізаємо. Він дає сильний приріст. Навіть якщо бачили, в великих садах, де вирощують персики, стоїть стволик, е, ну, висотою два метри, кілька основних гілок, е, пе-, ну, першого порядку скелетних, на них кілька другого порядку і коротесенькі гілочки уже плодові. Все. Персик любить сильну обрізку. Ми отак його раз, це куст на дві Сформуємо одна гілочка і друга гілочка, і вони підуть собі. А тут можемо так середину забрати, щоб дві гілочки йшли. Цю заберемо. Все. Кизил обрізку не любить взагалі. Коли вже доросле дерево, його зовсім не троють.
Не можна зачіпати.
Тільки забирають якусь одну гілочку, котра дуже мішає. І все.
Абрикоса молода, як я вже казала, ще ні разу її ніхто не різав.
А потрібно. Тому що молоде дерево змалку формують, щоб була правильна крона, щоб добре плодоносило і було краще за ним доглядати. Значить, тут, в принципі, правильно сформоване майже дерево. Потрібно тільки підчищати. Оцю відберемо, щоб не росло вверх, а йшло сюди. Вона навіть в цьому році може і зацвісти. Оці маленькі гілочки трошки скорочуємо їх, підрізаємо. Навіть цю заберемо. Лишаємо їх рідше. Лишаємо трошки отак. І укорочуємо. На них можуть навіть, на них можуть появитися навіть і квіти, зацвісти може.
А кажуть, що перший цвіт треба обривати, правда?
Ну, ви знаєте, тут багато є, як кажуть, спорних вопросів. Ну, взагалі, обривають, тому що, щоб дерево краще себе почувало, щоб воно розвивало корневу систему, а не тратилось на плоди.
Перше цвітіння обривається повністю.
Ну, деякі хазяїва залишають одну-дві квіточки, щоб побачити, що воно, а все остальне е, відчищають, тому що, щоб дерево було крепше. А вже на слідуючий рік урожай весь вони залишають собі. Все, що внутрі росте, забираємо, слабенько відрізаємо, а ці укорочуємо. Вони потім почнуть пускати гілочки в боки, і якраз буде рости крона.
А висота залишається така сама?
Ні, зараз ми і висоту укоротимо трошки, щоб воно там також не йшов один пагон, а щоб розвивалася крона. Коли ми отак вверх обріжемо, і завжди на ті, які йдуть зовні почечки. Кожен бік. Ой, тут негарно. Отак. Тоді воно піде розвиватися в боки. І оцю також скорочуємо на цю, що йде зовні. А ця, що йде вниз. От. Ой. Так, і оця. Тут забагато їх. Оцю забираємо, бо дуже густо. Ця вверх, а ця вниз. Ця вниз. А ця у цей бік. Ось вам і готове деревце. Молоденьке, гарненьке деревце.
Молоденьке, гарне дерево.
Тут у Надії Комарової ми ще побачили сад, приведений до ладу, красивий молодий сад. Скільки років йому?
Ну, сад не, у нас не старый, получается, ну, наверное, седьмой год это у нас. Яблоньки вот здесь на карликовых подвоях, там персики. Вот это алыча крупноплодная там на заднем плане. Хорошая такая крупненькая алыча, вкусная очень.
Ну, підрізували ви його весною.
Ранней весной, да, до распускания почек. Что самое интересное, он еще у нас перезимовал хорошо. Все живые э, почки видно, веточки здесь немножко так. Потому что в этом году жалуются люди, что сильно много повымерзало деревьев. А у нас?
Ви не укривали нічого, все нормально?
Нет, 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 а как же, как эти деревья можно укрыть? Нет, конечно.
Ну, якось корінь прикривають, і стовбур.
Нет, нет, а снег же лежал. В этом году вообще шикарно. Столбур закрывают от, э, где-то, если в поле, там, на дачах, от зайцев, а у нас, слава богу, зайцы сюда не ходят.
Ну, ви не білите до Великдня?
Белим, белим, но немножко щас вот уже перед этим. Щас же ж резко потеплело, много сильно работы, <laughs> еще руки не дошли.
Плодоносить?
Плодоносит.
А на,
И, можно сказать, регулярно, каждый год.
а на який рік він став плодоносити?
Ну, мы видели урожай уже на, на сразу осенью посадили, был весной урожай летом. Ну, просто немножко отрегулировали, потому что цвели очень хорошо, особенно карликовые подвои цветут шикарно деревья. А оставили по пару плодов, чтобы попробовать, увидеть, какой сорт. А уже третий, четвертый год, в прошлом году было усыпано все, было хорошо. И сейчас вижу, что плодовых почек много. Ну, ждем, думаем, что если будет, не будет у нас как град, чтобы град не побил <laughs> летом, зиму переживем.
А саджанці ви купляли у знайомих чи просто на базарі?
Да, у знакомых. У знакомых вот привитые саженцы.
Тут на присадибній ділянці у Надії Комарової ми побачили ще дуже цікавий кущ. Я навіть не знаю, що це таке, вже цвіте.
Ну, я, можно так сказать, тоже еще не знаю, <laughs> что такое. Знаю, что это фундук трапезунд, то, что я покупала по названию. Это ему третий год у нас. Э, в прошлом году ждали, не было у него ничего, никаких сережек. А в этом году вот такая красота. Я хожу, не могу налюбоваться.
Я думала, що найраніше цвіте кизил, виявляється, фундук раніше.
Раньше, раньше. Вообще там по всем описаниям на юге фундук цветет в феврале. Но так как, наверное, у нас была все-таки холодная в этом году зима, и вот сейчас он цветет, потому что кизил еще не цветет.
Не знаю.
Да.
Хотілося б побачити плоди.
Да. Интересно, вот мы посадили два э, кустика таких. Э, ну, не знаю, говорят, что, потому что они как перекрестники. Вот кизил, фундук, зизифус, да, они должны расти два рядом, потому что пыльцой переопыляться. Вот и цветет, и этот кустик цветет, этот, правда, мощнее, красивее, сережки длиннее. Ну, посмотрим, что у нас вырастет. Будем ждать теперь. Ну, главное, что уже видно. Интересно, красиво, как они развиваются на ветру.
Я хочу звернути увагу телеглядачів на ці банки з якоюсь рідиною, які висять на дереві. Для чого це?
Ну, эти банки с, э, забродившим компотом. Вот вы уже сейчас можете видеть, что здесь, э, собираются мошки, мухи. Сейчас же уже резко потеплело и начинает, э, вылетать муха. Мы не можем точно определить, э, время, когда она вылетит, но она чувствует вот этот запах и, э, туда, в эту банку, горлышком вот мы, э, бутылку разрезаем. Получается, горлышком вниз, она туда залетает на этот компотик, оттуда она уже вылезти не может. Уже даже вот здесь откладывает свои яйца, вот здесь очень хорошо видно, вместо того, чтобы их откладывать в почку, э, черешню, вишню, вот эта ранняя муха, которая вылетает, вот для этого мы вешаем. Смотрю, что таки тоже результат. Вот мы их навешаем много, и, ну, вот как стали так делать, получается, что намного меньше. Э, потому что Да, да.
Такі заманушки. А ви висить воно ціле літо у вас, ціло?
Да, да, мы, получается, если оно соберется, бывает, что вот полностью забито здесь. Вылили, другого налили.
А, а хто не варить компот, що можна налити?
Ну, любой сахарный сироп сделать сладкий, и все. Тепло оно перебродит, просто такой запах не любят вот этот перебродивший такой дрожжевой запах. Просто обычный сироп сахарный, чтоб сладенько было.
Ясно. Ну, бачите, вік живи, вік вчися. Да.
Да.
Цікаво.
Мы тоже это где-то вычитали, но мы не применяем химобработки, потому что ж сами мы кушаем, все это сад для себя. Э, а надо ж как-то с этим бороться. Вот так и боремся.
Так. Будемо брати на замітку.
С прошлого года убираем. Значит, вот это, сейчас переставлю лестницу. О. Обрезаем, почищаем. Вот это обрезаем, плодовые оставляем. Значит, вот это вовнутрь дерева снова убираем.
Микола Романович працює. Не будемо йому заважати, тим більше, що як виглядає зразковий сад, ви вже бачили у Наді Комарової. Бажаю вам, щоб ваші дерева родили рясно, щоб не мерзли взимку, щоб все у вас було добре. Це була програма «Сад, город, квітник». Я Светлана Чекушина. Побачимось.